Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. А просили мене подивитися долю Анатолія Шарія і його партії, відповідно. Ну що, подивимося, що його чекає. Я хочу відразу запитати, який буде у нього фінал життя. Тут ось ніби недавно на нього замах був, да? От, ну давайте подивимось, що ж все-таки, чим закінчиться історія цього чоловіка. Гаразд, добре. Ну покажіть мені, будь ласка, фінал життя Шарія. Ось зараз на його фото дивлюсь, щоб мені зайвих питань не задавали в коментарях, що от, мов, Шаріїв багато. Такий один. Добре, покажіть мені, будь ласка, як буде кінець життя у цього чоловіка, у Анатолія Шарія виглядати. Скажіть руни правду. Ото перевернутий. Ейвас. Вуньо. Дагас. Маннас. І куди? До Лагуса. Добре, так, що ми маємо? Цікаво насправді показав. Я трохи друге чекав побачити. Ну, а раз, що ми маємо? Я за фінал життя запитав, да? Ну, були б оці дві руни перевернуті, це, в принципі, можна було б сказати, що фінал життя. Ну, плюс-мінус десь так і буде. Добре, що ми маємо? Отав перевернутий, Ейвас, Вуньо, Дагас, Маннас і Лагус. Отав перевернутий. Ну, по-перше, це втрата якби влади, втрата авторитету, да, втрата майна в тому числі. Мало того, показує, це позначка, ну, що не в Україні буде у нього фінал життя. Давайте так скажемо. Що вже на певні роздуми натякає. Да? Далі ось Ейвас. Труднощі його чекають, перешкоди, обмеження якісь. Попри те, Вуньо, ну, знаєте, та йому якось, знаєте, радісно. Я б не сказав, що це прямо тюрма, ні, це не тюрма. Якось він це все рівно доволі позитивно почуває, знаєте. Ну, я б не сказав, що він сильно засмучений під кінець життя. Знов таки, я не ставив дату спеціально, ніякого часу. Далі, Дагас, попри те, ось трансформація якась відбувається ситуації. Куди? Цікаво. Ото перевернутий, це й певна не лише чужина, якби втрата майна і так далі, це й певні проблеми з владою. Ну тут питання в тому, яка влада? Наша чи вже й не наша? Ось іде якась трансформація ситуації, і ось куди, а ось Маннас. Знов таки, Цікаво. Тому що в контексті, я запитав саме кінець життя, да? То оце, бо то це мали показати прям, ну, власне, до смерті, якщо вже так. Тут трохи по-другому показали. Ну, попри те, Манна, все рівно, теж влада, теж якісь конфлікти. Ну, тобто, проблеми з владою однозначно, ось. Ейваз, ось труднощі, туди ж, з боку певної влади. По фіналу Лагус. Дивно, як не перевернутий. Ну, тому що мені хочеться, ну, от реально. Я питав фінал життя, і от реально, ну, власне, ось смерть. Це б мала бути смерть. Все-таки. Ну, це руна пряма, вона смерть не позначає. Попри те, все рівно, щось буде йому. Негарне йому буде, все рівно. Вуньо, Лагус. А ну добре, давайте ще один рядок докладу. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, власне, смерть цього чоловіка мені покажіть, яка вона буде. Скажіть руни правду. Гебо. Ансус перевернутий, фінал що? Пуста руна. Ну що, ну покажіть. Урус перевернутий. Так, що ми маємо? Все-таки хотілося до фіналу додивитися, да? Ну, що ми маємо? Гебо, Ансус перевернутий, пуста руна, Урус перевернутий. Та ось Гебо, партнерство якесь іде в той же час. Тут цікаво, ось іде Ансус, обман. І щось то Ансус, то не по закону мова. Розумієте, да? Відповідальність він не по закону понесе. Надаю підказку, називається. Гебо, хтось зрадить його. Ну ось Гебо, хтось із, там, не знаю, друзів, соратників, можливо, так далі. Ось його зрадить. Пуста руна. Ну, воно ще невідомо, да, ще там багато чого має скластися, далеко дивимось. Попри те, фінал ось, Урус перевернутий. Ну, все, власне. Оце вже фінал, остаточно. Ну, правда, тобто тут іде певна зрада, щось то не по закону. Ну і оце, до речі, дурний знак від вищих сил, да. Карма йому передає привіти. Вищі сили теж йому привіти передають. По фіналу Урус перевернутий. Та приберуть його. Ну, тобто, ну ось іде зрада, і в результаті все рівно його приберуть. Тобто, щаслива старість десь там в Італії, в Іспанії, де він там зараз сидить, йому не світить. Така, хочеться сказати, така доля зрадників. Тому таке, Анатолій Шарій, чекай зраду від своїх же друзів, знайомих, соратників і так далі. Що називається, біда прийде, звідки не ждеш.
Так, дякую за відповіді. Ну, давайте його партію подивимось так само, що, власне, чекає. <clears throat> Треба було емблему знайти, ну добре, через нього налаштуюсь. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а що чекає на партію Анатолія Шарія? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Перт перевернутий. Тейвас. Фінавшо. Соло. Цікаво. А результат який? Беркана. Цікаво показали. Ну, знов таки, тут. Ну, добре, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Наутіс перевернутий, Перт перевернутий, Тейвас, Соло і Беркана. Наутіс перевернутий. Жорсткі обмеження їх чекають, да? Так і хочеться сказати. Оце от, знаєте, Перт туди ж. Теж про обмеження, теж невдачі якісь і так далі. Оце, от, знаєте, як підпілля. Тобто сховаються тихше води, ниже трави, да? І так далі. Попри те, ось Тейвас, через якийсь період все-таки активація певна, знаєте, як пішли в підпілля. Ну, до речі, Наутіс може програтись, ну, якщо не забороною, то якимись рішеннями з боку влади, да? Щодо якраз цієї партії. От. Далі Тейв, тобто вони пішли в підпілля, вони залягли, далі Тейвас, активізувались, ось, почали активну свою діяльність. Ось Соло, ще побачимо, ще почуємо. Соло — це медійка, до речі, тобто будуть ще якісь яскраві події, ситуації з тою партією. Та ось навіть Беркана, ще й певний ріст їм проглядається. А, слухайте, слухайте, зараз дійшов мені контекст. Наутіс Перт, да, вони пішли на дно, да, вони залягли. А Перт — це то, що, знаєте, да перекрасились. Тобто перекрасяться, ось звідки ріст піде. Ну, вже знаючи, хто такий Шарій, да, і скільки там з його партії цікавих людей відловили і так далі, то якби зрозуміло, що мало хто за них проголосує. Да? Ну, от вони перефарбуються і продовжують свою діяльність, якби. Ну, прям, щоб сказати, що партія прям загнулась, ну, руни це в найближчому часі не показують. Тут я термінів не ставив, якщо по самому Шарію, власне, попросив до кінця життя показати, то тут загалом розвиток, ну, на найближчі роки. Ну, 3-4 роки, нехай десь так. Тобто таке, бачите, у самого Шарія доля незавидна, партія його ще буде жити. Якийсь час, принаймні. Отакі от розклади вийшли. Добре, ну що тут ще спитати? Та ніби все.
Ніби все. Ну, добре. А, ну гаразд, давай. А давайте ще про напад на Шарія. Чи дійсно то воно було, чи то йому, як то кажуть, привиділось. Так, дякую за відповідь. А ну добре, так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи дійсно десь, ну, в недалекому минулому, ось за останні тижні був дійсно напад, замах на життя Шарія? Скажіть вам правду. Пуста руна. Беркана перевернута. Урус. Хагалас. І що по фіналу? Маннас перевернутий. Ох ти, слухайте, так дійсно було? На диво навіть. Так, що ми маємо? Зараз, зараз. Пуста руна, Беркана перевернута, Урус, Хагалас і Маннас. Ну ось Хагалас, Маннас це дійсно, ну таке вже не раз падало, коли з людьми відбували щось погане. Певних слів YouTube не любить. Оце, да, дійсно, як, ну, замах на ліквідацію. Тобто ось, ну, пуста руна. Щось, да, щось було таємно. Щось було таємно, щось планувалось, ось Беркана перевернута. Пішло не так, як планувалось. Да? Ось Урус, оце, власне, сила була. Ну, застосування сили, а ось Хагалас Маннас, да, дійсно замах. На диво навіть. Але якось, ну, погано спланований. Тут от що треба сказати, якось воно не так пішло, як планувалось. Тобто, ну, не буду дивитись, хто його хотів прибрати, да? Щоб, ну, є певні здогадки, не хочу світити. Ось, але, відповідно, дійсно таке було. Тобто не приснилось йому, але якось не так пішло, не по плану. Ну таке. Раз замах був, то фінал життя ми в нього побачили, да? На чужині в нього фінал життя і явно поможуть йому. До глибокої старості не доживе. Ну, якось так, добре. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!